Привітулі, лапки-гавки. Це я, Remmy Labbo. Я знаю, ви скучили за мною. Ну що, готові втікти від жахливої бабки та її чокнутого дідка? Тоді ставте лапки вгору і вперед до пригод. Ах так, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити ще більше веселищів. Поїхали! Ну що, друзяки, в попередньому відео ми з вами майже знайшли вихід. Нам залишилось зовсім трішки. Так, знову цей дідок. Ну що, я тебе, в тебе втечу зараз. Десь я його чую, десь він біжить за мною. Його храп, так. О, це нам недостающася частина рушниці. Нам треба її скласти. Нам потрібно нам, щоб втекти. Ух ти, тут якась комната. Так, а, він за нами біжить, тікаєм! Тікаєм, погоня! Не доженеш ти нас. Ми сховаємося, ти не вмієш пролазити через таке маленьке. Ух ти, касета. Що, будемо мультики дивитися? Де ти є? Так, поки його не чути. Страшно. Ух ти, десь тут ходить за нами. А, дідок, тобі треба до лікаря. З такими хрипами, як в тебе, довго не живуть. Так, вибираємося звідси. Зверху нас чекає бабка з якоюсь деревляхою в руці. Капканів понаставляла, конечно. А, блін, про ці дзвоники я забувся геть. Біжим, бо зараз нас дожене. Не догониш, не догониш, ми сюди побіжим. Так, все, тепер ми круті. Так, ну що, де ти? Опачки, ну що, а у нас тільки один патрон. Я тебе бачу.
I have something sweet for you.
Тільки один патрон, і він нам надо буде. Ех, і так зробити все. І нема бабки. О, нам цей патрон треба, його зберегти треба. Ну що, в мене рушниця, не підходь до мене. А, блін. Ах, ми не втекли, ти бачиш, вирубила нас. Знов закрила в тій комнаті, от зараза. Ну нічого, зараз ми до неї доберемося. Блін, ти знову нас переслідуєш. Яка бистра стала, ти що, десь на тренування ходила, чи що? Так, патрон є, треба рушниця.
Щось почулось, ні? Та ні, вроді все тихо. Так. Привіт. Е, не доженеш. Ховаємося. Так, ідемо до дідка сходимо, провідаємо його, як він там. Може, щось нове нам покаже. Діду, ти де? Я зайшов в гості тебе провідать. А, ти тут, а, привіт. Не бачиш мене, да? А я тут. Біжить за нами. Так, тут що у нас? Касета. Може, мультики не подивишся? Ходи подивимося разом. Покажу вам, які ви були. Не хочеш? Ну, як хочеш. Забирай тоді, сам подивишся. Не хочеш зі мною дивитися, я обідуся, піду від тебе. Візьму краще пульта. Інтересний пульт, що ж нам він нам має двері відкрити, точно, які там закриті. Пробуємо якось положити. Чи ні? Чи взяти з собою? Так, тут нема виходу. Хм, ці двері закриті. Чим же ж вони відкриваються? Це не від цих дверей. Значить, є там ще одні. Дідок, ти де? Там бабка тебе заждалась уже. Ти скільки часу не можеш вихід знайти. Ходи, я проведу. Хоч б стіни покрасили якісь яскравіші, то жутко так у вас тут. Ти ще й босий ходиш, точно хворієш. Через то й так дихаєш важко. Так, ну все, дідок. Я це поки оставлю тут. Ще треба дещо зробити. Не доженеш. Ку-ку, я тут, а. Щось ти дуже медленний, дідок. Точно не хочеш мультики подивитися? Ходи. Разом подивимося, ти, я і бабка. Це весело буде. Може, подружимося краще.
Хай поки полежить тут. Заберемо пульта, пішли, відкриємо двері.
I have something sweet for you.
Да-да, бабуля, да, я знаю це. Но я не можу тут оставатися. Треба їхати додому. Так, есть, закриваємося, щоб вона нас не достала. О, отвертка. Так.
I hear you.
Я знаю. Я це знаю, бабуля. Але ні. Остатися я все рівно не можу. Так. Акуратно викрутим болтики. І так, ми всередині. Ага, тут нам треба батарейка. О, ключик. А від чого це ключик? Пусто тут. Да, бабуль, порядочку тобі не хватає тут. Замість того, щоб за мною бігати, краще взяла під, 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 підзамела тут. То срач такий, що капець. Стидно має бути тобі. Опачки, це хіба не то? Ми йдемо подивимося спочатку, від чого цей ключ. Оба! О, це ж запчастюлька до машини. Ти ба, як нам повезло. А, блін, воно ззаду подкралося. От стара карга. Да ти носа прищемлю, іди сюди. Я тебе за носа схвачу. Щас, все, от тобі й світло ми виробимо, будеш без світла ходити, двері не відкриєш тепер. Тепер не я не можу втекти, а тепер і ти не зможеш втекти. На, все, до побачення. А йолки-палки з вашими капканами. Ах, ну нічого. І так, треба добігти до машини, поки вона нас не достала. Щось я вже втомився. Треба линяти звідси. Треба знайти своє ружьё, да й все. Так. Де мій рычаг? Ще бензин треба, а бензин я не знаю де. Ну, пойдем іншим шляхом, значить. Я думаю, дідок буде не проти, що ми через... Ах, йолки-палки! Подкралася так незаметно.
Не переживай, я машину не заберу. Понаставляють тут своїх капканів. Та хватить за мною бігати, дай мені спокій уже. Так, по що я йшов? Я вже забувся через неї. Ем... Куди я ніс цю штуку, не знаю навіть. Треба, мабуть, кудись її вставити. А йомки ж ти палки! Ти ба, як підкрадається. Як Копперфілд. Жуть яка, га? Страх і ужас, так. Песик, привіт. Дідок. Ти мене чуєш? Так, нам, мабуть, треба до дідка туди, чи ні? Чи ружьо взяти? Але ж куди ця штука має втикатися, га? А, блін, бабуля, ти мене достала вже. Хватить підкрадатися, я скоро заїкатися буду. Куди я цю штуку ніс? Я через тебе забувся, бабуль. Треба взяти ружьо. От так то інтересніше мені тепер буде. Іди, ти, дура, ні, не тобі треба це ружьо. Так би бить і клецика немає. Але ні, мене всього один патрон, і він мені треба. Так, добрий вечір. А полежи тут, а? Ну що, друзяки, ось і все. Пора втікати. А ось і вихід. А ось і для чого нам був той один патрон. Ну все, друзяки, я вільний. До наступної гри. Не кажіть мені, що це не найкращий момент дня. Солодкий фінал. Гра була крута, але цей смаколик. Ммм, ням-ням, справжня нагорода. Тепер я готовий до наступного виклику. Тому побачимось в наступному відео. Всім пока-пока!